Розмитнення Volkswagen Passat 1.6 дизель 2011 року. Скільки коштує такий автомобіль та вартість всіх платежів до українських номерів? Авто, яке ви зараз бачите на екрані, наш клієнт планує купувати і на ньому повертатися в Україну. Механічна коробка передач, гарний стан. На даний момент нічого робити не потрібно, тільки хімчистку салону. Що пишуть про цей автомобіль продавці? Пробіг 338 тисяч кілометрів, перша реєстрація 9 місяць 2011 року. Всі витрати. Автомобіль 3000 доларів, доставка своїм ходом 500 доларів, митниця 2500 доларів, сертифікація 60 доларів, перша реєстрація, українські номери 130 доларів. Разом 6190 доларів повністю під ключ. Якщо ми дивимося такі аналоги на сайті Авторія, ми бачимо, що ціни стартують від ціни 7800 доларів. Тобто економія мінімум 1600 доларів, коли ви самостійно проганяєте авто. Українці, купуйте автомобілі, а в плані доставки розмитнення ми вам завжди допоможемо та проконсультуємо.